Інститут законодавчих ідей відслідковував результати і, власне, процес відбору кандидатів на голову НАЗК. І протягом двадцяти годин цими вихідними було проведено співбесіди фінальні з десятьма кандидатами і проголосовано одноголосно за Віктора Володимировича Павлущика. Власне, хто ця особа? Віктор Павлущик – це старший детектив НАБУ. Він був, він приєднався до бюро з першим набором у дві тисячі п'ятнадцятому році. І, що важливо, під час своєї роботи він займався найбільш актуальними справами роботи бюро, зокрема, звісно, справою суддів Київського окружного суду, зокрема судді Вовка. І також слід зазначити, що, власне, ці десять співбесід фінальних – це лише частина конкурсу, і на посаду голови НАЗК претендувало шістдесят чотири особи, і Віктор Павлущик вже на першому етапі набрав найбільшу кількість балів за тестування загальних здібностей, він також набрав найбільшу кількість балів за стратегічне бачення, і найбільш актуальним питанням наразі є, чого очікувати НАЗК від нового керівника, і на фінальній співбесіді Віктор Павлущик надавав відповіді на ці питання. Зокрема, він зазначив, що для нього є пріоритетом проведення відкритих конкурсів на посади співробітників НАЗК, також ознайомитись з усіма результатами і напрямами діяльності НАЗК і провести певний аудит роботи. Однак він зазначив, що він також є відкритим для комунікації зі своїми співробітниками. Для нього є актуальним посилення роботи напрямків моніторингу, декларування тощо. І слід зазначити, що, власне, перед НАЗК буде стояти в цьому році дуже велика кількість актуальних стратегічних завдань, адже, власне, вісімсот тисяч посадових осіб подають два мільйони декларацій за минулі роки, які потрібно перевірити. Також нас очікують чотири тисячі звітів політичних партій за минулі роки, коли вони не подавали таких звітів. Також нагальною є проблема проведення дванадцяти тисяч повних перевірок декларантів. І, власне, ми сподіваємося, що перехідний період для керівника НАЗК буде не таким тривалим, і він зможе включитися в цю роботу найбільш ефективним способом і забезпечити виконання всіх цих стратегічних задач, оскільки вони передбачені і державною антикорупційною програмою, яка має свій строк, і найбільша кількість цих завдань повинна виконуватись саме в цьому році. І разом з тим я би хотів би сказати, що цей конкурс, він дійсно відіграв важливу роль, адже була виконана така функція фільтру від недоброчесних кандидатів, і ці десять кандидатів, які протягом двадцяти годин вже проводили, з ними проводили співбесіди фінальні, вони всі є фахівцями в тих галузях, де вони працюють, і ми сподіваємося, що вони, по-перше, будуть і подалі залучені в сферу запобігання протидії корупції, і будуть най... ця команда може також, можливо, ефективно допомагати новому голові НАЗК. І тому цей конкурс, він повинен стати прикладом і для інших структур. Зокрема, на нашу думку, Національна поліція України повинна взяти приклад з конкурсу НАЗК, адже це, власне, передбачено державною антикорупційною програмою на дві тисячі двадцять четвертий рік. І ми бачимо, наскільки є актуальним добір доброчесних кандидатів не тільки в НАЗК, оскільки, як вам відомо, в суботу було, наприклад, затримано керівника Волинської поліції, і це є, власне, наслідком відбору не за конкурсною процедурою, а за прихованими таємними критеріями невідомих суспільству осіб. Тому ми вітаємо результати конкурсу і ми сподіваємося, як я вже зазначив, що Віктор Павлущик, він ефективно здійснюватиме свої повноваження протягом наступних чотирьох років. І перед цим, звичайно, що Кабінет міністрів України призначить на посаду Віктора Володимировича швидко і не буде затягувати цей процес. За регламентом комісії, після обрання цього переможця, комісія подає кандидатуру переможця до Кабінету міністрів України, і Кабінет міністрів України невідкладно повинен на першому засіданні розглянути це, це рішення, цю кандидатуру і прийняти політичне рішення про призначення. Власне, звичайно, ми не можемо казати про те, як буде кожен з міністрів голосувати, але оскільки ми сподіваємося, що Кабінет міністрів України і кожен з міністрів поважатиме рішення конкурсної комісії, уповноваженої, яка, власне, і складалася з представників уряду, то найближчим засіданням таке рішення буде прийнято, оскільки це передбачено і власне стратегією роботи Кабінету міністрів України на дві тисячі двадцять четвертий рік, де зазначається прямо, що призначення голови НАЗК заплановано в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Тому, власне, ми очікуємо якнайшвидше прийняття такого рішення і, власне, надання можливості Віктору Павлущику щонайшвидше заступити на свою посаду.
Як... Так.